Всім привіт, всім гарного дня. Мирного неба, міцного здоров'я. Вже наш гайок. Тільки ще берізки листя мають трошки. Це вже все облетіло. Дерева також в саду майже всі облетіли, ще й яблуні зелені. А вже треба було б, щоб вони облітали, щоб побризкати. Дивіться, як гарно листя падає. Видно, не видно, як летить, кружляє. Напевно, не видно. Воно так гарно дивиться. Ми з Наталкою працюємо. О, викопали ось тут малини наші. От Наталка докурчовує. О, вибираємо, викидаємо. Ось. А, а, а тут щось буде на другий рік. Може, я ще й тут часник посаджу. Тут давно, давно часнику не було. Ось, то може й посаджу тут часнику. Заскороджу і посаджу. Може й таке зробити можна. Побачимо. Ось. Петрушка останеться. Ту, що ще не доїли миші. Ось, вроді би.
Це піде нас на сосисочки. В свій час викопуємо такі <laughs> ковбаси.
Ну. Ой. Так що ось таке то. Вроді би вже трохи я нагодувала тих мишей. Треба буде знов, вже як скопаю, знов понасипати.
А ми ж тільки що викопали ми ще гніздо.
<laughs> Ні, це не гніздо. Так що ось таке то. І будемо далі працювати. Треба докопати, ще нам он трошки осталося. Бачите, ось туди до тих полуниць. Отако, оця полосочка.
Куди, куди?
До полуниці. Туди.
Це дерево схибнуло?
Може, й дерево скрипає, ну то що? О. Так що ось такі то справи. То тут небагато, тут воно раз-два піде. Я зараз попід край буду йти, відкопувати від межі. А Наталка тут. Ось це в нас той зійшов, як його, шпинат зелений. Ось файний. Це зараз все повириваємо.
Може, викопати.
Га?
Може, викопати.
Перед треба було того відкопати, а тоді там те.
А я там відкопала, а воно подивилося.
Ні, його відкопати, отако, о, відкопати, вибрати, а тоді те копати.
Ну то поступись.
О, ось такі то справи, так що. А я йду, поки Наталка хай копає, я йду, чоботи вшкрабаю. Гляну, бо хліб печеться, там вже, напевно, і світла нема. Він вже мав спектися, треба виключити.
Дивися.
Угу.
О, йду виключу. Вийму хлібчик. Ось і, і усе. Так щось такі то справи. Оце сюди нам скопати. Ну тут воно вузеньке, тут не широке. Для нас двох то раз-раз. Аби Бог дав здоров'я. Воно ще бажано було б той квасець перекопати. Ну не знаю, чи я його буду перекопувати, дасться чути. А, ну, пеньки ростуть, треба повибирати. Нема коли, ну нічого. Якось воно буде. Ну, а тоді вам покажу, скільки я, скільки ми скопали. Ось так ми вже стільки скопали з Наталією. Наталія води захотіла, пішла пити. Ось, а я за той час одихаю. Ну, вже мало осталося нам копати, зараз ще трошки. Та й скопаємо. Траву корінці деякі є, вибираємо. І ось так перекопуємо, не скородимо, просто перекопуємо. Стільки в мене города додається. Ось, малини я тільки там оце посадила радочок наздовж попід. Отако. Мені їх скільки треба. Трошки та й хватить. Ось, їсти. Ось такі то справи. Ось так копаємо, оце ще зараз докопати. І тоді можна вже нині відпочивати. Вже на нині буде все. Так що такі то справи. Ось. А там, а там дасться чути, що будемо робити далі. Головне скопати. Поки погода, бо вітер дує, напевно, він щось нам надує. Куча всього дощів. От. Ну, ті дерева, що вже пооблітали, можна буде побризкати трохи. Ось. Та й таке то. Ну, дасться чути. Ось, а вам поки поставлю паузу, ми будемо далі. Зараз буду копати, Наталя вийде. Будемо копати далі. А вам всім покамість пауза. Така у нас гарна погода. Сонечко світить, красота. Хмаринок нема, ну ще якби не такий вітрисько. Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Так. Поки сиджу, віддихаю, зніму відповідь на запитання. Дуже багато людей питають, що зробити, бо кози не гуляють. Що робити? Ой, що робити? Навіть я не знаю, що сказати, що робити.
Можна уколи дати.
Ось.
Сам перед кажуть, такі народні методи, щоб був свій козел. Коли нема свого козла, беруть якусь тканину, йдуть, йдуть до того дядька, тітки, в кого є козел, дають ту тканину, ложать під козлові під ноги, щоб він її там попісяв на ню кільканадцять раз, і вішають коло кози, щоб вона нюхала той запах, який приходив в охоту. У мене був козел, кози не прийшли в охоту, поки укола не вколола. Ну, до укола то в останню очередь, казали народні методи розказати. Тоді другий метод, якщо в когось там сусідів коза гуляє, до тієї кози підвести, понюхатися, щоб вони понюхалися одна другу, стимулює, кажуть, охоту. Тоді ця коза. Ось. Так що ось таке то. О. То, то таке робиться. О. То, то таким чином, що можна таким, шукає, приходить хуче в охоту. Ось, тоді ще один варіант. Повести до козла нюхатися. Якщо вам недалеко до козла, там два-три рази ведуть, щоб коза з козлом понюхалася. Ось тоді, каже, вона приходить хуче в охоту, щоб він там на нього десь на здовганці вскочив. Ось, це не означає, щоб, ну, садку зробив, а мається на увазі, щоб її таким чином стимулював. Ось. І тоді, каже, вона приходить більше в охоту хуче. Було в мене і козел свій, і все, і кози не приходили в охоту. І було, що хоч гвалт кричи коло них, і вони не хотіли в охоту. Ось так. Ще кажуть, що треба зранку давати по жмені пшениці на голодний жолудок. У мене мої тоді пшеницю їли, і нічого їм не вреділо. Так що ось таке. То ну йди. Виходь, кць-кць, йди. Кць. Виходь, ну йди вже. Ну йди. Помічник мій, так? Прийшов помагати. Так. Ось. То такий є варіант. Але всі ті варіанти в мене були, і в мене кози не приходили в охоту. І тоді я подзвонила до ветлікаря, ветлікар приїхав, проколов перший раз уколи, кози не прийшли в охоту. До одинадцяти днів не прийшли, бо він казав, якщо не прийдуть до одинадцяти днів в охоту, подзвоните, я приїду ще раз проколю. Ось вже тоді ще з вітамінами в додачу, і вони тоді повинні прийти в охоту. Ну, так ми і зробили. Перший раз він проколов, кози в охоту не прийшли. Що ти там? О, а другий раз вже як колов, то на третій день вже почали кози приходити в охоту.
І покрилися. А було ще так, що одну козу колола, то зразу на третій день вона й прийшла в охоту. Ось, раз тільки кололи. Це в залежності від, від кіз, я так кажу, як є. Ось таке діло. Так що є по-різному, ось є різні варіанти ось цього, як сказати, тієї охоти. Дуже тяжко, коли не приходять. Хоча то ще є не дуже пізно, що воно завтра листопад місяць, ось завтра перше листопада, але факт той, що є фактом, що як воно не хочеться, то що хочу робити тим козам, вони не хочуть зриватися. І всякі, і всякі, всякі даєш всячини, і воно нічого не допомагає. Ось так що ось таке то. Тут я вам сказати не можу такого стопроцентного дієвого рецепту. Оце хіба укол, щоби коза прийшла в охоту. Ось. А так, так більше не знаю ніяких варіантів таких, щоб гуляли кози, щоб вам сказати. Те, що я знала, це все розказала. Ось. І усе. Це трактор гуде, сусіди оруть город. Ну і, напевно, я ще сюди додам відео, як ми нині копали город з Наталькою. Ну, ще всього не докопали коло хати. Трошки відпочину. На нині хватить. Трохи скопали, а ще трошки треба буде докопати. То ми завтра докопаємо. Та й таке то. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай всіх все буде добре. А хто знає, який дієвий народний спосіб, щоб кози гуляли хутче, ну то пишіть. Хай люди знають. І я буду знати, і мені буде добре. Та й усе. Всім па-па.